Опа-поп, друзі, пряме включення з нашого гаражика. Спішимо на тренування. Нарешті, нарешті прийшло то колесо, яке, я вважаю, заслуговано виграв і переміг. Не враховуючи те, що там китайці, індуси і всі, хто такі можна, голосували. Але дякую, Дімон, за підтримку, за таке гарне колесо. Тому виникла така маленька ідея записати міні-обзор на ті колеса, які я юзаю. Що ми юзаємо останнім часом? Всім знайома 754. Зелена смужка, все життя на них прокатався. Тільки зараз почав розуміти, що резина грає найважливішу роль, тому треба її вибирати. На змаганнях та резина, що Сашко мені виручив, 754, та ж тільки жовта смужка і трохи менша шашка, здається, 100, 100 чи 120. Мітос на 140 на 80. І зараз я треную крос. До речі, сьогодні будемо їхати. То я зніму обзор, розкажу. Минуле тренування було на Хускварниці, я катався, тому що там колесо я переднє загандонив, ну, я старався.
Батя, я стараюсь.
То тренування було на Хасті на 754 зеленій, дуже важко було. Трек був сухий, вазюкало, сригівало, але для розуміння я маю надати вам якусь інформацію, щоб ви розуміли, яка резина як їде. Сьогодні у мене буде, ну вже правда, з відео, то без відео, це з відео. Сьогодні катаємо на цій, трек такий же сухий, передній теж мітос, якийсь там мітос. Катаємо на цій, відкатуємо тренування, короткі підсумки і одягаю. Ну я це не знаю, це просто жесть. Дивіться, яка різниця. <laughs> Я просто розрию, все розрию. Я весь Житомир перерию. І зрозумію, на чому їхати краще і на чому мені їхати змагання 21 числа. Або, можливо, краще ще якесь колесо взяти, але нема часу, вже нема часу тестувати. Тому змагання будуть або на цьому, або на цьому колесі. Тільки я зрозумію, яке краще їдеться. Переднє теж маємо змінити, теж має прийти. Коротенький обзор на нього вам дам і розкажу, як воно їхало. Тому терміново передягаємося, беремо моторку і шуруємо, шуруємо, шуруємо на трек.
Ну що я вам, друзі, скажу? Трек отакий. Отакий. То ніби тримає резина, ніби тримає. Але так от відчуваю, що от прям по грані, по грані, по грані, що зараз, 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 зараз зірве. Ну, мені сподобалось, жорстка, тримає на трамплінах добре. Одягаємо наступну кенду і пробуємо її, як вона себе буде поводити. Ми быстренько перемістилися з мотокросного трека в гараж. Зараз быстренько знімаємо цю, ставимо цю, мастимо ципок, всі от ці важливі важливі роботи робимо. І знов їдемо тестити оцю кенду. Цікаво, як вона буде, як вона буде. Ну така шашка жорстка. І вона така прям тракторна така, прям в порівнянні ще капець. Але вночі був дощ, зранку, ввечері був дощ, зранку був дощ, і незрозуміло, трек вже інакший буде. І трохи по-інакшому воно буде, так що тести будуть ну зовсім не зовсім, зовсім не зовсім. Але в порівнянні 754 зелена, 754 жовта. Це шашка, ну, очевидно, всі розуміють, шашка м'якче, і поэтому на трекі вона себе, ну, по-іншому веде, поки є бокова ця шашка, вона ніби тримає. Але, ну, дуже розвозюкиває, прям не можеш розігнатися, газульку скидуєш, закриваєшся, очкуєш. В цій резині це трохи можливо відкриватись нормально, особливо повороти, бачите, які бокова шашка, вона так добре-добре тримає. Мені сподобалось, але на вчорашній мотокросний трек, там, де землі була ціла купа, хотілося б, напевно, повише шашечку, щоб вона більш впевненіше себе вела. Ну, в принципі, для тренувань, не знаю, як для змагань, для тренувань, я вчора 50 з чимось кілометрів нагасав на неї. Ну, для тренувань норм, норм, норм. Підходить, можна катати, прям отлично. Після дощу, коли там пару днів просихає трек, і він ще не розкатаний, вообще топчик. В поворотах прям лягаєш, мені дуже сподобалось. Одягаємо цю резину і будемо дивитись, як можливо ця вообще. Я поїду як боженька на заднім без зупину.
Заодно подтягиваем спицы. Цікавий факт. На початку, коли вона була просто на землі, вона казалась дуже-дуже велика. А зараз вона, як звичайне колесо, нічого особливого. Нічого такого прям. Колесо як колесо. А коли воно, типу, в розібраному стані, воно так вивертається і каже, що капець-капець. Але колесо є колесо. Але шашка просто неможливо повернути. Вона дубова така, дубова. Все накачано, тюблі, там все як має бути. А ну напишіть в коментах, що, як вважаєте, як вона буде грести і де краще на цій резині їхати. Ну, точно, що корішки, це буде рига, це крос, кантрі крос, пісок, я думаю, по піску має по піску гребсти. Грязючку має грести. Ну прям і бокова шашка така добра є. Ну що, коменти, валить коменти, давайте розкажете, де краще їхати. А, все стоїть. Мастимо ціпок і на трек.
Фух. Що можу сказати, друзі? Щось дуже важко сьогодні тренування було. В суботу не їздили. В суботу не їздили, бо вночі мав бути дощ. І ніби мав бути чересчур мокрий трек, і тому вирішили, що в суботу тренування не буде. Перенесли його на другий день. А оказується, що в суботу активно трек розкатували, і була та ж сама пилюка по резині. Змінив я цю резину, кенду поставив. Перше, коли я виїхав, відчуття було ніби дуже погані задні гальма. Я спочатку думаю, блін, може я погано дистером, це гальмівний витер. Коли бортував, там колеса ставив, там мазюкалка ця, думаю, блін, ну ні, ну я же типу тормоза протер ці гальмівним омивачем, все ніби ок завжди було. От тормозиш, а от, блін, ніби таке важке колесо, що ніби не вистачає йому. Аж сильніше треба задавлювати гальмо, щоб його в ю спустити. Думаю, блін, ну ок, зараз поки буду до трека їхати, пристріляю. Потім приїхав на трек. Все по-іншому, все передачі по-іншому. Важко було підібрати передачу. Вона ніби розкручується, хорошо підіймається, і зачеп такий гарний є. Ну, думаю, що питання в тому, що вона важка. Саме по собі колесо важке і все по-іншому. Навіть коли вже розкатався, вже пристрілявся з передачами, вже ґрунт нормально поймав, зачеп нормальний поймав, все вже типу ніби ок, пристрілявся, але помітив, що важче відтормозитись. Ну, от ніби там, може, там тих пару кілограм на той шині, або може і менше, треба зараз залізти десь в технічку, почитати, скільки вона важить, але вона суттєва. Я диск спалив, синій диск. Синій диск. Такого не було раніше. Однажды, коли тільки в Карпатах я був. Це я вже трохи проїхав тут. По ізносу, не знаю, от я наїздив 44 кілометри сьогодні, як новенька. Вона жорстка, вона дуже гарно тримає, повороти дуже гарно тримає, відкриватись на ній дуже гарно, вона Вообще, до неї питань нема. Краще. Я вам скажу краще, ніж на цей, бо це ця по жорсткості це трохи-трохи м'якіше, ніж KENDA. Але за рахунок маленької шашечки вона так її більш зриває на треку і вона не тримає. А ця жорстка і така бокова шашка упор. Ну, взагалі валить вона добре. Ще треба загнати її в пісок. І треба загнати на ендуростадіон, подивитися, як ендуростадіон на неї їхати, щоб зрозуміти, чи варто їхати в Житомирі на неї. В будь-якому випадку на змагання беру з собою два цих колеса. Десь там переобую, якщо що, там буде 21 числа. 21 числа в суботу організатори дозволяють в спеціально відведений час потренуватись на треку, скільки хочеш. Поїхати перешкоди, поїхати або все коло, як ти там собі забажаєш. Як Мітас їде, я не знаю, бо я в Богуславі відганяв змагання. Ну, ця поки що подобається. Єдине, що оця історія з вагою. З вагою, бо тому що з гальмами мені не сподобалось. Не сподобалось. Мені не було треба більше прожимати. З гальмами все ок було, питань нема, нарікань нема. В будь-якому випадку, як для кроса, вона огонь, подобається, навіть якщо вона не піде на змагання, на тренування це те, що треба. Вона, я бачу, ізносостойка, так що буду гарнесенько терти її, тренувати крос. Що, в нас до змагань залишилось одне тренування, можливо, два. Побачимо, як то буде. Все, що змог, хто натренував, що не змог, то вже не натреную. Тому все, що зможу показати, продемонструю на самих змаганнях. Тому підпишіться, не забудьте підписатися на канал, поставити колокольчик, щоб не пропустити нічого важливого, коли будуть виходити наступні змагання. А змагання вже ось-ось на цих вихідних. Тому. Ще не зрозуміло, до речі, як по грязі вона і гребеться. Коли така грязь багнюка. Думаю, що мокрі корінці, каміння, слизькі, це буде архі важко їхати, це 100%, це вона не піде. А от таку багнюку, в багнюку десь би загнати її, щоб потестити. О, до речі, організатори казали, що там буде часткова ділянка змагальної траси, де буде болото. І там ми її потестимо. Якщо вона не піде, 754 зелена завжди виручить. Або як щось інше придумаємо. Тому, любі друзі, дякую, додам до відео. Все, дякую.